Серед винаходів Володимира Павлюка – таблетки для чоловічої сили. Рецептуру узяв із каталога лікарських рослин. Більше того, навіть отримав ліцензію на виготовлення вінницької віагри. Переконує, що його харчовий продукт підвищує потенцію у чоловіків та лібідо у жінок.
Для чоловіків ми придумали, верніше не так придумали, як взяли із каталога лікарських рослин, знайшли траву талабан, а з трави взяли це насіння, насіння висушили, перемололи і додаємо його в таблетки. Хочу показати, що це за насіння, щоб ви його побачили. Засипаємо масу в станок. Все, зараз піде процес пакування. По три таблетки чотири рази в день, щоб вийти на днівну дозу талабану. триста з лишнім таблеточок на двадцять вісім днів. Все, прекращайте. Якщо потрібно, через дві неділі можна поновити.